Усім привіт! Ми у мами. Гляньте, які у мами ріси. У мене теж такі є. Я в прошлому році садила. Но вони маленькі, мабуть, цвісти не будуть. Цей кущик цвіте. Це такий в неї водозборник. А оцей ось кущик, ось що в тіньку, то ще не цвіте. Такі піони. Ще не цвіте. А оті цвітуть. А вони пахнуть, знаєте, чим? Як абрикосу. Як абрикосу розламуєш, і от вони пахнуть, як абрикоса. Барвінок у неї такий. Я садила, у мене такий не приймається барвінок. Такий ось. Його в кашпо класно садить, отакий барвінок. Тут у неї всякі декоративні. Гвоздика така. Це якась лілія, а це біла, ота пахуча лілія. Такі кустики. Помідори закаляються. І тут помідори. О, гвоздика вже цвіте. Петрушки, щавля, капець. Цибуля вже така. Це чесничок. Такий. Клубничка. Виноград мороз побив сьогодні. А! Таке деревця. Деревця. Це то, що Нікіта приносив з роботи, думали, що абрикоси, а оказалися сливи. Насаджували. Це древовидні яблунька мої. Я давала. Піони які. Які кусти піонів. Виноградники які. Які виноградники. Значить, тебе браво. А у мене така сама, як у тебе в прошлому году була. Де-не-де. Там взійшла, там не взійшла. І жука повно. У тебе теж воно жук.
Тоже есть бурячки мы пустили.
Тоже жук. Бурячки. Пару днів назад мама казала.
Пару дней назад.
Глянь, яка вже цей крижовник вже який. Агрус.
Груз який вже. Піони, я просто балдею. Такі кусти піонів. Такі кусти. Ну, в тебе все одно не стільки жука, скільки у нас. У нас уже просто поз'їдало картоплю. У нас отакі маленькі кусти і вже штурпаки стоять, поз'їдав жук. <coughs>
Ну, моркву надо вищіпувати.
Піон який.
А це ж така вишньова.
Піон який. Оцей піон?
Да, сама красива у мене піона.
Угу.
Ті теж красиві, ну не такі. А це на срезку, бачиш, в неї цвіток вище листя.
Угу. Вище цих. А я бачила, обривають оці, щоб сам.
Та обривають, ну я не обриваю.
Ну да, це ті, хто продають, то це обривають, обламують.
Хай собі росте.
Класний.
А що в мене там огурці зійшли?
Такі, як у мене, ось вони. Глянь, які.
Угу.
Ти хочеш понюхати, як вони пахнуть?
Я нюхав.
Нюхав, ти знаєш, як вони пахнуть?
Да, я ще думав нюхати з нами.
О, я балдею. Як ото раніше було жувачка абрикосова. Так воно пахне. Такі класні. Це ж я за ним ганялася. Ну, в мене є. Ну, щось іще не цвітуть. Щось не цвітуть.
А це оце покажи, як красиво, як затягує все.
Та це ж я знаю. Я тебе за оці ось іріси кажу, що вони пахучі, такі класні.
Іриси.
Угу.
Оті голубі не пахнуть, оті пахнуть.
Да, ці пахнуть так балдежно.
А цей куст, бач, як розрісся.
Ну, то його вбирати треба.
Ну.
Чого?
Це барвінок. Він і забив оця ось піона оцей.
А це?
Так це не барвінок.
Оце. А, це бересклет оцей.
Це не беру. Да, бересклет.
Угу.
Це бересклет.
Тут вже мангал топлять, собаки гавкають, не дають. Димова завіса. А це не сильно воно смажиться.
Ну, хватить їх жарить, а?
Угу. Не знаю.
А щоб вони не засохли нафіг.
Ну, щоб вони і сирішні були.
А?
Так що мене ніхто не називав.
Ну, ти все равно нижче, даже если на каблуках, то нижче.
Так я тебе так і не називаю.
Улыбайтесь, вас снимают.
<laughs> Ну, причуха на тебе сьогодні вообще.
Все, давай, разувайся, пішли.
Ми вже вдома. Щось на дощик збирається. Щось таке збирається. Вітерець такий піднявся. Дивіться, у мене вже заквітає лілейник. Такий гарний. Заквітає. Зараз покажу, який у мене півник. Гляньте, який у мене півник. Вітер такий, що і калітку вириває. Ці вже поотквітали, треба їх постригти. Як повністю відквітне, то треба буде постригти, пообстригати. Кнопа, це ти пригаєш, Коля, їм може ще до цього корма роздати. Ще корму може пороздати. Так пташки співають отам біля ставка. Це у нас отам ставок, отам ставок, оце ж на березі ставка та полі. Ось внизу нижня вулиця, городи і, виходить, там ставок. І жаби так квакають, так чуть. Ну, зараз не квакають, це пташки співають. А вночі, коли вікно відкрите, то оце тільки починає розсвітати, розсвіт, ранок починається, то неможливо спати. Будять так, пташки співають. Вітерець такий. Черешеньок так мало зав'язалася. Не знаю, що там на городі, не ходила. Ну, там, в принципі, у мене нічого такого і не буде. У людей по нашому району, по області все померзло. Я дивлюся, що у нас майже вже тьфу-тьфу-тьфу. Сьогодні ходили, є дерева, які попримерзали, які ні, але у мене в дворі нічого не померзло. Не знаю, що там на городі. Ну, на городі я картоплю заховала, там тільки горох залишився. Ну, горох, якщо трохи прихватиться, померзне, я думаю, що йому нічого не буде. Так що там, не знаю. Півники як позаквітають, буде вообще. Взагалі буде така краса у мене. Я вже жду їх, жду. Повинні позаквітати. І ці, яких, гвоздики, кусти, якщо позаквітають, то також буде дуже-дуже гарно. Тут ряд ось. Бачите, як там гладіолуси потім будуть квітнути. Таке гарно, все одно гарно. Там троянди, там те, там все.
Так, потрохи. Трохи квітне. Коти побігли, кум прийшов. Треба перчик заносити, я заносю на ніч. Ще боюся його залишати. Заносю. Коля пообрізав, а це ось очо не пообрізав. І ці не захотів обрізати. Щось зелені не пообрізав, те не пообрізав, крупні такі пообрізав, красні ті, що були, а ці не пообрізав. Не знаю чого. Покажу ж вам ближче бузок той, що ми викапували куст. Дивіться. Гляньте. Правду казала, що ще можна садити цілий такий куст, і він прийнявся, геть навіть не прив'яв, не болів, нічого. Геть посадили його, і він такий ось шикарний, так і стоїть. Красавчик такий. Так, що, Коля зараз собакам ще їсти пороздає. Що от?
Та там ще пів каструлі.
Ще є? А чого вона тоді скавчить? Вони всі щось скавчать.
Ну так і тут воно ще. Ну, глянь, ще скільки корму. Вони ще не подоїдали.
Кнопі тоді дай. Кнопа така, що вона все їсть.
Ну, ти дам, а цим ні. Цим хай доїдають.
Всім не дам, всім жлоб не дам. Хай доїдають. Якщо в них є, то хай доїдають. Так, все, всім пока-пока. До наступного відео. Всіх ще раз з великодніми святами вітаю. Миру нам всім. На добраніч. До наступного відео. Всім пока-пока.